Розвиток людства зазвичай люди уявляють як біологічний або соціокультурний процес. Але насправді у розвитку людської цивілізації є дуже і дуже багато аспектів. Це настільки об'ємна тема, що просто можна тільки весь YouTube канал присвятити саме обговорюванню теми розвитку людства. Але насправді з енергетичної точки зору на розвиток людської цивілізації дуже мало хто дивиться. А я вирішив підняти це питання у цьому відео. Без розвитку людської цивілізації з енергетичної точки зору я б зараз, мабуть, розповідав би цікаві історії моїм товаришам біля вогнища і плясав би із бубном. Ну і, звичайно ж, мої думки ніхто б не побачив, окрім моїх товаришів по племені, напевно. Але насправді розвиток нашої людської цивілізації з енергетичної точки зору дозволив мені знімати цей відос та транслювати його у Ютубі, в інтернеті на величезну аудиторію. Почати, перш за все, варто з найголовнішого ресурсу, який у нас у всіх є, без якого ми б взагалі не стали б розвиненою цивілізацією. Я кажу зараз про час. Час – це найцінніший ресурс у всесвіті, який насправді ніколи ми не можемо повернути або якось його купити, або щось з ним взагалі зробити. Ми тільки можемо орієнтуватись і підлаштовуватись під час і сьогодення. І дивіться, яка ситуація. Насправді це завжди обмежений ресурс, якого постійно не вистачає. Але замислитись ось над яким питанням. У давнину людям також не вистачало часу, тому що все, що потрібно було їм робити, це годувати дитину, знаходити десь прихисток, знаходити їжу, вирощувати цю їжу, збирати цю їжу, там, шити собі одяг там, і так далі. І на все це людині потрібно було, одній людині, або одній сім'ї, або одному племені з людей потрібен був дуже великий час. І саме тому, що часу не вистачало на те, щоб щось зробити іще, потрібно було якось вирішувати свої нагальні потреби, то так людська цивілізація і не розвивалась дуже багато століть. Тільки но піймав себе на думці, що зараз, в принципі, нічого такого суттєво не змінилось. Ми зараз також працюємо на гроші, яких вистачає тільки на те, щоб прожити та прогодувати дітей. Але, звісно ж, я жартую, тому що життя сучасної людини дуже відрізняється від життя людини, яка жила від життя людей, які жили до нас. Але насправді ціль з точки зору природи у нас одна – прогодувати наших діток, тому що наші дітки – це наше все. Так ось, почнемо. Розповім вам про першу енергетичну революцію, яка повпливала на розвиток не тільки на наш розвиток, так, а яка повпливала на розвиток самої людини як виду взагалі. Отака була дуже важлива революція. Насправді я кажу про винайдення вогню та приборкання вогню. Це і була наша перша енергетична революція. Чому це повпливало на розвиток нашої людської цивілізації? Тому що ми отримали тепло, ми отримали світло і ми отримали можливість готувати їжу. А тепер давайте будемо дивитися ось на яке питання. Готування їжі – це насправді процес, над яким ми не замислюємось. Це, напевно, також вартує окремого відео, але дивіться. Людина – це єдиний вид на планеті Земля, який готує собі їжу. Не одна тварина їжу не готує для себе. Максимум, що тварини роблять, це вони запасають або роблять якісь запаси там, на зиму, наприклад, там, чи на чорний день, так, який у тварин також може настати. Дивіться, яка ситуація. Людина – єдиний вид, яка готує собі їжу. І без винайдення вогню ми б не змогли цього робити. Тепер ще така штука, на яку хочу звернути вашу увагу. Людина розвилась як вид, розумний вид, саме завдяки тому, що ми навчились за допомогою вогню готувати собі їжу. Є їжа, яку готувати не варто, тобто там горіхи, фрукти, овочі, ну і якась така штука. Зрозуміле, зелень там якась там, петрушка. І є їжа, яку готувати обов'язково, наприклад, сире м'ясо, деякі види риб, там яйця, ну тобто білки. А чому так відбувається? Чому хижаки, наприклад, там не готують собі м'ясо, так? Не смажать його на пательні там і так далі. Чому так відбувається? А їдять його сирим, а людина сирим, а м'ясо їсти не може. Насправді може, але дуже в невеликих кількостях, і це дуже шкідливо для здоров'я. А м'ясо у собі зберігає дуже багато корисних речовин, такі як білки, жири, вуглеводи, і це складні білки, складні жири, на розщеплення яких та перетравлювання яких потрібно дуже багато енергії нашого організму на те, щоб засвоїти та якось ці, тобто, речовини.
А винайдення вогню та приборкання його і використання його для того, щоб смажити м'ясо, дозволило нам, так людям, так само як і хижакам, отримувати таку ж кількість, ну приблизно таку ж кількість поживних корисних речовин з м'яса, але при цьому не витрачати величезну кількість енергії на перетравлювання цього продукту. Тому що вогонь сприяє, ну, приготування їжі взагалі сприяє тому, щоб допомагати розщеплювати ці складні структури. І організм таким чином краще їх засвоює. <clears throat> Тепер чому це повпливало на розвиток нашого мозку? Наш мозок, хто не знає, дорослої людини витрачає приблизно 40% енергії усього нашого організму. Тобто мозок маленький витрачає всього 40% від маси, там, від енергії всього організму, який організм потребує. А мозок маленької дитини, він витрачає десь 70% від загальної кількості енергії, яку отримує організм дитини. Тобто можете собі уявити, наскільки мозок – це дуже така ненаситна штука. Тому вживання м'яса і приготування м'яса дозволило нам отримати енергію і зекономити її на те, щоб мозок міг працювати. Тому що якщо б ми витрачали дуже багато енергії нашого організму просто на перетравлювання складних білків та жирів, ми б не стали такими розумними мавпочками, якими ми стали. Крім того, приготування їжі може сприяти зниженню антижиттєвих речовин, таких як фіктинова кислота та лектини, для того, щоб, які заважають правильному засвоєнню поживних речовин, які є у нашій їжі. До речі, споживання приблизно 40% загальної кількості енергії нашого організму нашим мозком стосується навіть тупих людей, навіть дуже тупих людей. Але я інколи думаю, що їх мозок просто знаходиться в режимі збереження енергії, як на смартфоні. Ну добре, вогонь винайшли, навчились готувати, смажити м'ясо, дуже класно. Що далі було? Яка далі була енергетична революція, яка приблизила нас до людини, до людей, до такої цивілізації, якою ми є зараз? Це була водяна революція, приборкання стихії води та енергії води. Використання водяної енергії стало можливим завдяки винайденню водного колеса, яке, по суті, використовувало енергію струмків, річок та потоків для того, щоб ми могли користуватися такими речами, як млини, наприклад, так ну, тобто перетирати пшеницю, пекти хліб. Ну і, звичайно ж, це все енергія цих потоків річок перетворювалася у механічну енергію, яка, власне, і зекономила нам час та наші зусилля. Потім була революція парових машин. Звичайно ж, це також прискорило нашу еволюцію та допомогло нам винайти такі речі, як машини, наприклад. Ну, щоб ми могли керувати, не їздити на конях, як наші предки, так? І, звичайно ж, це все посприяло тому, щоб ми винаходили якісь станки, там, які працюють на заводах, якесь устаткування, яке допомогло знову ж таки збільшити продуктивність нашої праці, при цьому зекономити час на виробництво, ну, якоїсь річі, так, наприклад, одягу або взуття, ну і, звичайно ж, витрачати на це все менше часу. Ну, тобто, знову ж таки, ще одна технологічна революція, ще один енергетичний ривок. Тобто людство розвивається насправді з точки зору стрибків енергетичних. Чим більше ми економимо енергію і чим більше ми виробляємо чогось за менший проміжок часу, тим ефективніше ми розвиваємось, і тим далі, і тим розвинніше стає наша цивілізація. Транспорт, до речі, також економить нам час та наші зусилля. Це також можна рахувати як ще одну енергетичну революцію. Далі була революція використання електричного струму. Це стало можливим завдяки відкриттю електрики, так, і винайденню електричного двигуна, який повпливав на розвинення, на розвиток нових видів транспорту, нових видів промисловості, ну і так далі. Що, звичайно ж, у свою чергу, знову ж таки, зекономила наші зусилля, зекономила нашу енергію та зекономила наш час. І наблизила нас іще більше до дуже розвиненої цивілізації, якою, по суті, ми є зараз. І зараз ми навіть не уявляємо власного життя без електроенергії. Звичайно, ще хочу сказати ось таку річ. З кожною новою енергетичною революцією світ навколо, він перетворювався, він змінявся настільки, що справді там 100 років назад і 100 років вперед люди дивилися і не могли собі уявити. Та навіть зараз ми живемо в такий час, що якщо ми подивимось на 100 років назад, здавалося б, 100 років, ну навіть людина може прожити 100 років, так? Навіть більше може прожити.
100 років назад ми навіть не уявляли, що ми досягнемо такого технічного, технологічного прогресу, який ми маємо зараз, насправді. І зараз у цій, знаходячись точці, ми навіть не уявляємо, яких вершин ми можемо досягти у майбутньому. Але ж для цього потрібно, щоб була технологічна революція, енергетична революція. І якщо цієї енергетичної революції не буде, то по суті ми недалеко відійдемо від нашого сьогодення. Але вона буде, і зараз поясню, яка. Я вже казав у цьому відео, що найбільшу кількість часу та наших ресурсів ми витрачаємо саме на розмірковування, саме на наше мислення. Тому що насправді це дуже енергетично затратна штука. А ми собі створили машини, такі як екскаватори, такі як машини, там, транспорт, так? Ми собі створили машини, які там риють окопи, наприклад. Ми собі створили машини. Ми замінили, по суті, фізичний труд людей. Тепер за нас дуже важку фізичну роботу, так, виконують машини, такі як крани, наприклад, коли потрібно якусь дуже вагому штуку підняти на якийсь там 14-й поверх, так, ескаватори, там, ну і так далі, вантажівки, коли потрібно якусь дуже велику там кількість цегли перевести з точки А в точку Б, наприклад. Фізично ми з себе, по суті, знімаємо навантаження як люди, так, як людська цивілізація, але нам потрібно керувати машинами, нам потрібно писати програмне устаткування для комп'ютерів, нам потрібно все одно створювати якісь інтелектуальні речі. І зараз ми стоїмо на порозі ще однієї енергетичної революції, яка змінить світ до невпізнаваності. З'являється і виходить на сцену штучний інтелект, який може працювати 24 години на добу, не потребує взагалі зарплатні, їжі, якихось особливих потреб та є безкоштовним. І ба більше того, штучний інтелект може обробляти набагато більшу кількість інформації за набагато менший проміжок часу, ніж людина. І тепер, власне, якщо так і далі він буде розвиватися, то керувати машинами, заводами, устаткуванням вже будуть не люди. Люди просто будуть займати свою роль на поверх вище, тобто просто займатися контролюванням та поставленням завдань.
Це і є, і це чекає нас у майбутньому. Тобто завдання ми будемо ставити вже не людям, а штучному інтелекту, який буде керувати нашими машинами, які будуть фізично, роботами там на заводах, наприклад, які будуть фізично вже виконувати якусь роботу. І зараз, коли ми стоїмо на порозі цих величезних змін, а нам, людям, потрібно або прилаштовуватись до світу, який змінюється навколо нас кожного року, або просто зайняти роль динозаврів, не прилаштуватись до змін та загинути. Ну, я образно це кажу, звичайно ж, але насправді, якщо ми хочемо бути успішними, якщо ми хочемо якось себе реалізовувати у цьому світі, мені здається, що потрібно вже сьогодні дивитись у майбутнє і розуміти, які величезні зміни нас чекають. І знаєте, що найголовніше у цьому всьому? Що коли ми стоїмо на порозі ще однієї революції з енергетичної точки зору, енергетичної революції, то це дуже добре, тому що вона дозволить нам, людям, вивільнити час на розмірковування, тому що штучний інтелект може якось робити якісь вказівки, так, якимось машинам. Машини можуть робити якусь або роботи, якусь роботу фізично. А люди і людина повинна розуміти, для чого вона це робить, для чого вона дає такі завдання штучному інтелекту, який, по суті, буде керувати машинами. Ось така фігня, малята. Добре, до зустрічі, мої шановні глядачі цього відосу. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, тисніть лайк цьому відосу, звичайно ж, та залишайте коментарі. Напишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Я, звичайно ж, як у всіх своїх відосах, висловлюю виключно свою особисту суб'єктивну думку з цього питання. Я не є експертом, я просто вважаю себе розумною людиною. Тому, власне, записую такі відоси, тому що я вважаю, що комусь вони можуть здатися корисними. До зустрічі!